Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Ще у січні у нашому місті стартував цікавий проект. Він називається «Художній освіторіум» на базі Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» та у співпраці з художньою школою номер 1. То що це за проект, які його результати на сьогоднішній день та про захід, який також відбувся буквально сьогодні, поговоримо з нашими гостями. Це директор Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Володимир Курський, а також директор художньої школи номер 1 Оксана Поліщук. Доброго вечора, панове, рада вас бачити. Більше в нас гарний привід. Ми говоримо про проект, який живе своїм життям активно. Це художній освіторіум. Давайте розпочнемо з того, з якою метою він був започаткований і які заходи вже на сьогоднішній день пройшли.
Ну, треба сказати нам, що нам дуже приємно, що нам допомагають нашому центру Маріуполь багато культурних закладів Криворіжжя. І більше за все приємно, тому що наш центр «Я Маріуполь» розташований безпосередньо в художній школі.
Це дуже зручно поєднувати так ці два моменти.
Так, і тому ми, <laughs> так би мовити, не дуже вагалися, щоб зробити декілька сумісних проєктів для розвитку нашої молоді, для розвитку наших маріупольців, для підтримки їх, так би мовити, в культурному напрямку. Тому ідея така з'явилась, тому що хочеться відзначити ще і директор цього центру, такий видатний діяч мистецтва, вона розробила скетчбук, по котрому наші діточки займаються. Тому ми два напрямки зробили в цьому художньому освіторіумі. Це викладання художнього мистецтва по скетчбуку. І у нас є такий ще зошит, розмальовка, домашній зошит «Прогулянка з Маріком». Це автори цих ілюстрацій, цих малюнків, маріупольські художники. І взагалі, окрім цих малюнків і розмальовок таких, у нас є історичні пам'ятки, по котрим ми нашим діточкам розказуємо, розповідаємо історію нашого міста, архітектурні визначні якісь міста. Тому і сочетає таке сполучення безпосередньо малюнків, розмальовки історичних пам'ятків і професійне викладання художнього мистецтва, от зробилося такий у нас потужний проєкт «Художній освіторіум».
А якщо можна, ще покажіть, от, будь ласка, це про прогулянка з Маріком, про цю книжечку йшлося. Ну, перед собою покажіть, так, щоб глядачі бачили, переверніть, якщо можна, поставте.
Так.
Угу. Тобто це діти, це вони розмальовують, так? Чи це...
Так, вони розмальовують, ну це більш такий, як так би мовити, Пов'язана там з психологічним розвантаженням. Ну і перш за все ми розповідаємо про наші історичні пам'ятки. До речі, це наш драматичний театр тут представлений, там вежа наша, одна така із ізюминок, так би мовити, родзинок того, да, нашого Маріуполя.
Угу. Вежа незламності, да, яку називали.
Ну і всі інші історичні пам'ятки нашого міста. Тому ми докладаємо багато усиль для того, щоб наша молодь пам'ятала, наші діточки про наші історичні пам'ятки. Ну і робила такі розмальовки вже тому, що вони вже навчились на художньому освіторіумі.
Розкажіть, зараз запитання до пані Оксани буде, що за цей вже більше місяця, здається, так триває освіторіум, які вже були заняття, які у вас враження від роботи з дітьми, чи далося в знаки ті пережиті жахи, які вони от психологічно за цей час подолали, і як допомагає художнє мистецтво їм адаптуватися?
Так, справа в тому, що коли в нашому закладі з'явився центр «Я Маріуполь», ми з Володимиром Івановичем дуже багато спілкувалися на рахунок того, чим ми, як художня школа, можемо допомогти їм у розвитку дітей, чи цікаво їм буде пізнавати. І коли Володимир Іванович розказав, що у них дуже багато талановитих дітей, які ходили раніше в художню школу в місті Я Маріуполь, я відразу йому сказала, давайте цим дітям подаруємо такий проект, щоб разом з вами, з Я Маріуполем, художньою школою, ми зробили щось цікаве для цих дітей, щоб вони відчували себе захищеними і здатними творити, не дивлячись ні на що.
Ну, плюс той факт, що вони займалися у художній школі, тобто це вже був інтерес, і це
І так.
Да, багато з них
як трішки таке
Так, саме
займалися
повернення.
от художній освіторіум, туди прийшли дітки, які зацікавлені образотворчим мистецтвом.
цим напрямком.
Їм це все цікаво, і теми, які ми піднімаємо з ними, це поглиблене вивчення основ теорії образотворчого мистецтва. Тому ми, скажімо так, сумісно об'єднали ці дві теми вивчення культурних пам'ятників города, міста Я Маріуполь, а також основи образотворчої грамоти. І у нас з січня місяця двічі на тиждень дітки приходять на ці заняття. Урок складається з двох частин. В першій частині я викладаю їм основи образотворчого мистецтва, теорію мистецтва, про яку ми, скажімо так, мандруємо культурою, сферою культури, тому що почали ми з планети культура і далі все ближче, ближче наблизились до міста образотворчого мистецтва. І зараз ми знаходимося в різних районах цього міста. Це вже познайомилися з таким районом, як графіка. А сьогодні у нас було заняття в районі живопису. Вони знайомилися з основними техніками живописними, художніми матеріалами, які використовують художники в живопису, і передивилися роботи, які намалювали учні нашої художньої школи. І дітям цікаво, вони сьогодні випробували акварель, гуаш, акрилові фарби. І вже на наступний урок вони дуже хочуть створити свої картини. Взагалі у нас з Володимиром Івановичем така ідея, що наприкінці цього проекту ми зробимо виставку цих діток, які намалюють саме осередки міста Маріуполь, але вже в улюблених техніках, з якими вони познайомляться на уроках образотворчого мистецтва.
Виставку.
Да, дуже діти задоволені, тому що така потужна програма, і декілька діточок вже займалися раніше у нас в маріупольських школах художнього мистецтва. Тому це їм наразі, і вони, так би мовити, підтримують всі свої здібності, котрі були у них раніше, вже більш таким професійним, завдяки таким професійному викладачу.
І, пані Оксано, кілька слів розкажіть про скетчбук, який, власне, автором якого ви і є.
Да. Так, ця книжечка народжена мною в результаті багаторічної моєї праці. Я більше 25 років працюю в цій сфері позашкільної мистецької освіти. І в цій книжечці я зібрала самі, ну, скажімо так, основи образотворчої грамоти. І коли Володимир Іванович взяв її до рук, сказав: "Вау, як цікаво, як я хочу, щоб наші маріупольські діти теж читали, малювали в цій книжечці". От, наприклад, наші от графіка і живопис.
Навчалися.
Це дві дівчинки, які розказують про себе.
Угу.
Ну, і тут багато різних тем.
Да, дуже познавальний такий скетчбук.
Да. І, ну, ми таким чином цю книжечку запропонували дітям. У кожного своя особиста книжка, скетчбук. Вони її підписали, намалювали свої автопортрети, і тепер кожен ходить зі своєю книжечкою.
А розкажіть, чим, от якщо брати цей формат художнього освіторіум, чим він відрізняється від звичайних занять у художній школі і як взагалі зараз працює художня школа в умовах війни?
Ну, відрізняється саме міксом, тим, що вони вивчають теорію, практично малюють, а також вивчають історію свого міста і знову таки малюють, закріпляють всі знання через малювання. А в нашій художній школі вже ми перейшли на змішану форму навчання, ще ми не повністю перейшли в офлайн, тому що багато діток нашої школи знаходяться зараз за межами країни. І Ну, біля 100 дітей вже вийшли офлайн, але є дітки, які ще знаходяться за межами країни і навчаються дистанційно. Ну, ми сподіваємося, що вже навесні до нас повернуться ті, хто за кордоном, і ми вступимо вже в повноцінне навчання. Будемо сподіватися на перемогу.
Що так і буде.
Так, так і буде.
Давайте ще поговоримо про те, скільки, власне, планується тривалість художнього освіторіуму, які ще заходи в його рамках ви плануєте зробити.
Ну, до речі, це такий довготривалий, так би мовити, курс навчання.
Угу.
Діточки, ну, ви бачите, який змістовний скетчбук, треба всі теми опрацювати, розібратись.
Опрацювати, так?
Да.
Да, тут у нас є сертифікат.
І дуже, дуже важливо <laughs> відзначити, що наприкінці діточки отримують сертифікат кожен.
Да.
Угу.
І сертифікат, ми домовились, буде таким навчальним таким поштовхом чи можливістю діточкам вже долучатись до школи, і це буде якийсь такий трошки невеличкий привілегій.
Угу.
<laughs> От, для того, щоб...
Як курси підготовки, так, для
Так
Так.
вступу.
би мовити, так, да.
Угу.
Тому ми розраховуємо на те, що наприкінці травня вже діточки освоять цей скетчбук і будуть планувати наступного там навчального року навчання безпосередньо в художній школі там на якісь там напрямках.
Так, ми запрошуємо, діти зацікавлені дуже, багато запитань, а як малювати, а як краще, щоб ми сходили і до вас, і сюди, і в центр «Я Маріуполь». Тобто діти дуже з таким, знаєте, величезною цікавинкою кожного дня в центрі проходять якісь заходи для дітей. Я взагалі захоплююсь Володимиром Івановичем, його активністю.
Да. До речі, нам дуже приємно, що нам допомагають не тільки заклади культури, заклади освіти, але й інші другі напрямки.
Так.
У нас наразі планується запуск школи майбутнього першачка. Це вже заклади освіти будуть допомагати нам, тому що треба підготувати наших юних маріупольців до першого класу.
Угу.
І таке ж дуже такий буде потужний проєкт, буде назва у нього «Школа майбутнього першачка».
Угу.
От, тому не тільки, так сказати, ми розвиваємо культурний напрямок, а вже і навчальний це теж потреба така є. Тому що маріупольці інтегруються, маріупольці адаптуються, маріупольці живуть, тому нам потрібно їх підтримувати в різних напрямках. І дякуємо за те, що і місцева влада, і громадські організації допомагають, ну і безпосередньо заклади культури, освіти, спорту поруч з нами. Нам дуже приємно.
Наповнюють дозвілля дітей, так, змістовно.
Так, дозвілля і навчальні якісь там напрямки.
Угу. Процеси.
Так.
Скажіть, пані Оксано, от, чи відбулися якісь зміни з дітьми от під час цих занять, як на них це впливає? Чи ви от особисто спостерігали за ними, як вони реагують?
Ну, я навіть скажу, що ми почали наш проект з того, що ми провели такий урок психологічного розвантаження, коли діти під різні мелодії малювали свій емоційний стан. Одна мелодія була сумна, напружена, яка викликала
Мінорна, мажорна.
Угу.
Тобто ми по
викликала емоції страху, і вони це все випльоскували. Це все психолог центру «Я Маріуполь» добрала певні такі вправи. І діти перед початком цього проекту трішечки адаптувались і розвантажили свої отрицательні емоції.
емоції. Так.
Так. І зараз вони, ну, активнічають. Вони зацікавлені, вони дуже активні і дуже хочуть малювати в різних техніках, приносять вже свої малюнки, показують мені, консультуються. І ми їх вже готуємо до того, що потім наприкінці буде у вас велика виставка. Ми будемо працювати з ескізів, поступово робити роботи гарні, щоб вони прийшли до певного результату.
Угу.
До речі, і це напрямок інтуїтивне малювання, арт-терапія, вона теж у нас присутня, і це дуже такий, ну,
Ну, потужна підтримка, так?
потужний, да, напрямок і підтримка, де безпосередньо там діти, маріупольці адаптуються, якісь там жахи вони пережили, але завдяки цим напрямкам це більш, так сказати, краще переживати і краще адаптуватися і продовжити жити.
Да, діти, ви знаєте, діти, да, вони навіть не бояться цього.
Угу.
Вони, таке враження було, що вони цього очікували, і їм легше стало після цих уроків.
Угу.
Зовсім без комплексів випльоскували свої емоції, і аж от видно по них, що це був як подих, да, розслаблення.
Розслабляло.
Тому ми дуже радіємо, що так діткам допомагаємо, підтримуємо їх, щоб вони відчували себе все ж таки комфортно в нашому місті. Зі сторони нашої художньої школи у нас викладачі нашої школи майже, ну, щомісячно точно, да, ну, щотижня, може не кожного тижня, але проводять майстер-класи з дітьми на різні
Щотижня.
Угу.
теми, починаючи від вивчення колажів, закінчуючи різні, знов-таки, графічні техніки. І діти з задоволенням приходять, наші викладачі ще показують їм різні напрямки народного мистецтва. Вони і мотанки робили, і знайомилися з різними народними такими напрямками. Тому це їм дуже цікаво. Сподіваюся, це все діти відчувають і вдячні нашим викладачам.
Да. І планів багато.
Да.
Ми відчуваємо, що ці плани ми теж реалізуємо і
Да.
Угу.
зробимо все задля того, щоб наші маріупольці відчували себе немов вдома і відчували себе максимально комфортно в такому славетному місті, як Кривий Ріг.
Дякуємо вам. Будемо всіляко висвітлювати і підтримувати з інформаційної точки зору. І нагадую, що сьогодні в нас у гостях у проєкті «Прайм-тайм» були директор Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Володимир Курський, а також директор художньої школи номер 1 Оксана Поліщук. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Знайомтеся, це Аліна, маленька нова криворіжанка. До нашого міста дівчинка переїхала торік з Маріуполя. Як й багато інших підлітків, вона шукає себе у різних видах мистецтва, у тому числі й у образотворчому. Робить це, зокрема, й у стінах центру «Я Маріуполь», де разом із друзями відвідує заняття художнього освіторіуму.
Ми на ньому малюємо у скетчбуці, який для нас спеціально розробили. У першому половині заняття ми просто малюємо, вчимо про живопис, про графіку. У другому половині урока ми вчимо про наше місто, про Маріуполь. Нам показують презентації, різні архітектурні міста. От сьогодні ми вчили про міський сад. Мені дуже подобаються ці заняття. Ми разом з друзями туди ходимо, спілкуємося і взагалі вчимо про образотворче мистецтво.
Заняття у художньому освіторіумі проходять двічі на тиждень та триватимуть до травня. Кожен з уроків складається з двох частин. У першій половині діти навчаються тонкощам образотворчого мистецтва, у другій дізнаються більше про рідний Маріуполь та його цікавинки.
Проект створений з метою підтримки наших маріупольських дітей, з метою розкривання їх талантів. Багато з них займаються творчістю, живописом. І в умовах сьогодення, в умовах війни, в умовах того, що ми повинні покинути рідне місто були, інтегруватися на новому місці, ми дуже так робимо багато роботи, аби залучати дітей до творчості як джерела відновлення їх ресурсу. Тобто така основна мета проєкту.
Проєкт реалізується спільними зусиллями центру «Я Маріуполь» та Криворізької художньої школи, у будівлі якої є діє цей центр. Усе задля того, аби створити для маріупольців та їх дітей атмосферу рідного міста. Заняття орієнтовані на спілкування один із одним та психологічне розвантаження.
Зараз в нашому центрі діє дуже такий потужний та цікавий проєкт для наших маріупольських діточок. Це художній освіторіум. За підтримки художньої школи номер 1
Криворіжської ми реалізуємо цей чудовий проєкт.
Задля різнобічного розвитку як криворізької, так і маріупольської молоді усе можливе робить і місцева влада Кривого Рогу. Нагадаємо, заняття у позашкільних закладах міста у очному режимі поновили ще 12 січня.
Не дивлячись на те, що йде війна, ми все робимо для підтримки як мешканців нашого міста, так і переселенців, котрі вже більше 80 тисяч в нашому місті. І серед них, безумовно, є діти, вже більше 16 тисяч дітей, котрі теж у нас і навчаються. І, безумовно, ми все робимо, щоб підтримувати їхню потребу в розвитку, в мистецьких справах.
Відтоді до мистецьких та дитячих спортивних шкіл, гуртків у палацах культури та інших закладах позашкільної освіти повернулося понад 10 тисяч хлопців та дівчат, серед яких є й переселенці. Задля безпеки дітей офлайн заняття поновили лише у тих освітніх приміщеннях, що мають укриття на випадок повітряної тривоги. Дітей до них допускають виключно за письмової згоди батьків. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.